Ну що ж, друзі, вітаннячко моє. Сьогодні у нас на огляді такий красень ФАЙТЕР Т-504 з кабіною. Трактор на 50 кінських сил. Подивіться, який класний потужний тракторець. Нагадую, бюджетна версія. Даний тракторець оснащений КМовським мотором КМ495. Компресор, ресівер, все в комплекті, як має бути. Передній міст, можна просто подивитися, який він масивний, великий. Дані мости ставимо на трактори 50-70 кінських силах. Дуже масивні, дуже великі. Шини і диски в нас розбірні, колія регулюється по ширині, по ваших потребах. Даний тракторець ставите собі в колію, як вам завгодно. Передні шини 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. Бак у нас стандартно під передньою лівою підніжкою. Відкрутили, заправили, поїхали. Даний тракторець оснащений масляно-контактним фільтром. Тут є масло, заливаєте, масло поміняли. Фільтр виведений майже на рівні кабіни. І просто можна подивитися, які тут масивні задні чулочки. Подивіться, ТБшні. Зразу можна тут побачити. ТБ. Є. Задні щічки в нас, планочки такі посилені, задні знизу такою планочкою. Причіпний механізм, вал відбору потужності 540 тисяч обертів, додаткові пари гідровиходів, потужний розподільник, є плаваючий режим, примусова гідравліка. Дуже-дуже класна задня навісочка. Даного тракторця два інша насоси на основну гідравліку і на гідравліку руля. Генератор на 750 Вт. Нагадую, даний тракторець оснащений компресором і таким ресівером. Ну і що ж, заходимо в кабіну. Ну що ж, можна побачити, яка велика гарна простора кабіна. Сідушка по типу пілот з двома такими зручними підлокотниками. Собі їдете як в своєму комфортному автомобілі. Просто подивіться, яка реально широка простора кабіна, буде зручно управляти даним тракторцем, зручно та комфортно. Подивіться, яка кабінка обшита тут по сторонам таким шкірзамінником, майже як Алькантара. Руль зручний, маємо таку маленьку штучку, собі зручно вже поїхали і зручно і якісно управляти даним трактором. Панель автомобільного типу, інформативна, паливо, кількість обертів, температура. Там є, знову ж таки, датчик мотогодин. Коробочка у нас понижена. Тут включаємо понижені і повишені. 4 передачі, плюс реверс. З лівої сторони включання ВОМО 540 тисяч обертів. З правої сторони перший рычажок ближче до блокування ВОМу, блокування диференціалу і управління основною та додатковою навісочкою. Кабіна оснащена кондиціонером, комфорт, зручність та якість. Плюс отаким класним лючком. Чик, і поїхали. Комфортно. Оснащено таким класним магнітолою. Тут колоночки у нас. Зручно, класна музика майже як в машині. І багато дефлекторів на провітрювання салону, бо даний тракторець оснащений кондиціонером.
А даний тракторець оснащений двохдисковим зчепленням. Хочеш прокататись на даному тракторці або придбати, телефонуй до нас, номер в описі, ми тебе відправимо до нашого найближчого дилера.